Ще раз добрий вечір, шановні глядачі на телеканалі Київ. Отже, ми продовжуємо працювати у прямоефірних проєктах. Нині настає кілька годин попереду програми «Столиця». У цій годині для вас працюватиму я. Ну, ви традиційно вже знаєте, що у цих програмах обговорюємо все, що відбувається і у столиці, і по всій Україні. У цій годині ми будемо говорити про нашу столицю, будемо говорити про засідання Київради, яке відбулося минулого четверга. До речі, цього четверга теж відбудеться засідання Київради, про те, які рішення були прийняті 24-го, які рішення плануються прийняти 31 липня. Будемо говорити з гостем у нашій студії. Сьогодні рада дуже вітати у студії Олександра Омельченка, депутата Київради, Київського міського голову з 1999 по 2006 рік, Героя України, почесного громадянина міста Києва. 223 09 71, шановні глядачі, чекаємо на ваші дзвіночки, прошу. Це телефон прямого ефіру. Олександре Олександровичу, рада вас вітати. Добрий вечір.
Дякую. Добрий вечір.
Питання, справді, які б хотілося до вас поставити, велика кількість. Можливо, сподіваюся, і обговоримо кілька важливих аспектів. Єдине, сьогодні досить важливий день, 28 липня.
Так,
Хочу одразу вам передати слово, прошу.
Сьогодні дійсно <clears throat> день великий для всіх киян, для України. Ми відзначаємо День крещення Руси України, коли равноапостольний князь Володимир прийняв хрещення. Це дуже велике свято, подія всіх християн. І я думаю, що ми цей день будемо пам'ятати завжди. Я вітаю всіх киян і всіх українців. А щодо Києва,
От давайте поговоримо детально. Так, дивіться, минулого тижня, ну, нас же звикли так, то 100 днів роботи там уряду ми говоримо, 50 днів. От, зокрема, минулого тижня було 50 днів роботи нового мера Віталія Кличка. Ну, є кілька тез з приводу того, які позитивні зміни відбулися, що було виконано, що не виконано. Загалом оцінюють і говорять про 100 обіцянок, які були на початку своєї роботи дані Віталієм Кличком. Я хочу до вас одразу, ви як багаторічний очільник столиці, ну, зрозуміло, що за 50 днів багато чого не зробиш, але як оцінюєте роботу?
<clears throat> Перше, я вважаю і 50 днів, і 100 днів для мера, для голови уряду, для президента – це політичний популізм. Коли йдуть на вибори, кожен хоче сподобатися. І тому програми такі, знаєте, елітні, масштабні, перспективні. А коли вибори відбулися 29
25 травня, так.
Так, травня, то червень-липень – це вже робота.
Рутинна, складна, нелегка робота зранку до вечора. Треба обіцянки, щоб не залишитись цяцянками, цяцянками, обіцянками. Треба виконувати. Але <clears throat> бачите, як склалося, що за червень і липень місяць ми навіть другу сесію не закрили в минулий четвер. І вона буде продовжуватись
От якщо коротко, хоча трансляція була на каналі Київ, скажіть, ну що відбувалося минулого четверга? Того, що цілий день працювали ще й до 8 години, але дійсно якихось кардинальних суттєвих рішень для життя столиці не було прийнято.
такий, то я кажу, що ми в минулий четвер не закрили другу сесію. І якщо в цей четвер буде сесія, то вона знову друга.
Угу. А, все одно добре.
За червень-липень 2 місяці, дві сесії.
Угу.
При тому стані, в якому знаходиться Київ, в кризовому стані, прірва фінансова з мільярдними боргами. Біля 4 мільярдів борги громади Києва. Охорона здоров'я, освіта, підготовка до зими, опалювальний сезон. Це, розумієте, це дуже складно. І минула сесія в четвер, порядок денний затвердили до 14, потім перерва, потім кворуму не було. І жодного питання рішенням сесії не прийняли з 11 до 20, до 8 вечора. Тому, бачите, бізнес – хороша справа, і працівники, які провели своє життя по 10-20 років в бізнесі, не завжди готові до роботи в державних установах. Вони не готові сьогодні бути в повному розумінні слова службовцем, служить кому киянам, служить кому виборцю, служить своєму власному народу в місті Києві. Сьогодні Київ без бюджету. Київ не вкомплектований, не обраний виконавчий орган Київської міської ради. Сьогодні у Віталія Володимировича, маю на увазі Кличко, два зама.
Так, зрозуміло.
Ніконов і Рябікін, два зами.
Взагалі, якщо ми говоримо, так, говорити.
А тоді я питаю, а 10 голів районів, а голови департаментів, а голови головних управлінь.
Угу.
А якщо нема виконавчого органу, то нема роботи.
Угу.
Чому? Тому що голови комісій депутатських – це представницькі органи, а не виконавчі органи.
Угу.
І незалежно від того, Странніков, <clears throat> Клюс, Омельченко, Іванов, Сідоров, Петров проводить комісію депутатську, Приймають рішення, а виконавчого органу нема. Тому, на жаль, на сьогодні ситуація така. Якщо в слідуючий четвер, а це вже 31 липня, відбудеться в повному розумінні засідання сесії, конкретика, демократія, але не вседозволеність.
Це вже цей. Це вже цей, так. Угу. Угу.
Бо багато хто демократію сприймає так: 7 раз, 10 раз виступать, шутки, прибаутки, а потім депутат каже, в мій адрес була репліка, а по регламенту, якщо називають фамілія депутата, це вже репліка, він має право на слово.
Я, щоб ми не забули, єдине, Олександр Олександрович, 19 червня, коли були сформовані комісії, тоді ви чи не єдиний, хто не увійшов в жодну комісію. Ну, досить велика кількість, знову ж таки, коментарів з цього приводу видали.
Я можу сказати,
Скажіть, на сьогодні вже увійшли в якусь комісію, чи поки що не увійшли?
я можу дати відповідь.
Так, прошу, прошу, так.
Коли ціль була незрозуміла, після обрання секретаря, заступника голови, обираються комісії, голови комісії, а на комісіях обирають секретарів і заступників.
Так.
Цей раз все навпаки. На сесії голова, заступники, секретарі і практично всі комісії по направленням: бюджетна, власність, архітектура, будівництво, транспортний, комунальні, всі комісії взяли депутати більшості, бо їх 77, бо їх 77.
Ну, це й логічно було, так. Це їх більше.
А маленькі комісії по 3-4 депутати залишилися депутатам меншості. Це був перший крок порушення демократії. Я не хочу називати, що це політична корупція. Але коли і голови комісії, і керівництво більшості, тоді втрачається контроль меншості. От в чому суть питання. І думаю, це одна з причин, що друга сесія продовжується майже 2 місяці безрезультатно.
Так, поки що не увійшли в комісію, я так розумію, так?
Бачите, я війшов у спеціальну комісію по діяльності минулих влад за 10 років.
Перевірка легітимності рішень, так? Те, що...
Легітимності рішень там і не пахне, я вибачаюсь, там більше пахне прокуратурою і зловживаннями за останні 8 років.
Ну, так, так. Угу. От цікаво, як працює комісія, якось піднімемо цю тему, так.
Так, друге, я приймаю участь у комісіях по комунальному господарству, там, де обговорюються тарифи, тому що я, наприклад, сторонник такий.
Угу. Угу. Угу.
Коли обрався новий президент і новий мер у Києві на 1 червня, то підвищувати тарифи
Угу.
Бачите, я таке скажу слово галопом. І на холодну воду, і на гарячу воду, і на опалення, на електроенергію, прибудинкові території, і плата за квартирна плата. Ну, це така нагрузка на сім'ю київську. Я не знаю, як витримують кияни, коли отримують платіжки у серпні місяці зразу на все. Травень, червень і липень.
Так, і додзвонювач.
Тому я вибачаюсь, тарифи треба розглядати, але не галопом.
Так. Угу.
Треба розглянути <clears throat> економічно обґрунтовані, але економічно обґрунтовані, соціально обґрунтовані. А чи може сім'я платити більше 15%, а інвалід не більше 10% від доходу, щоби залишити на харчування, на одежу і просто на норму життя.
Від своїх доходів, так?
Тому я був сторонник тимчасово на травень, червень, липень накласти мораторій для того, щоб комісії створені, робочі групи розібралися з тими, хто надає послуги з Київенерго, Київгаз, Водоканал, управління ЖЕКами. Послуги покращились? Ні. Ви знаєте, що сьогодні в Києві 3700 будинків без гарячої води.
Та знаю, сама в такому живу, перепрошую, що так кажу.
А покупати дитятко, а помитися жінці.
Зараз ми послухаємо, зараз ми не забудемо, це дуже важливо. Прошу, ви в ефірі говоріть.
Алло, я могу говорить?
Прошу, так, кажіть, будь ласка.
Добрый вечер. И Александру Омельченко добрый вечер.
Добрый вечер.
Мы с ним очень долго работали.
Добрый вечер.
Я работала в налоговой Старокиевского района. Мне очень приятно было. Значит, я, по сути, сейчас говорю, что я вижу в Киеве. Значит, на каждом метро стоят биотуалеты. Рядом с биотуалетами, начиная от Академместечка до Политехнической, значит, продукты тебе, фрукты, овощи, ягоды и все такое прочее. Вокруг тротуаров, где невозможно пройти, где-то тротуар 2 метра, полтора, остается для прохожей, для проезжей части колясок полметра.
Боже, швидше кажіть запитання.
Значит, второй вопрос. Нам Виталий Кличко обещал,
Так, ми не можемо втрачати час, ми вас...
Что обещал?
нам Виталий Кличко обещал, что будет
Кажіть.
Щоб
Договоріть, будь ласка, і ми продовжуємо. Що обіцяв? Все. Я не тому, що ми, ну, зрозуміло, або договорять, але ну, щоб не витрачати час.
Да. Ну, часть я все-таки понял.
Прошу. Частину першу зрозуміло було, так.
Вопрос неорганизованной хаотической торговли и санитария имеют место.
Там було так. Угу. Ну.
И вопрос по делу.
Угу.
Этим надо заниматься спокойно, серьезно и решать те вопросы. Киевляне жалуются, это действительно правда. А второй вопрос, что Виталий Владимирович обещал, не совсем понятно. Я единственно при встрече с Виталием Владимировичем на этой неделе скажу, что был такой вопрос нашего зрителя.
Ну, там же ж було не договорено, але це інша справа. Дивіться, давайте щодо гарячої води, тому що ця історія дійсно є. Будь ласка, ви можете зараз озвучити, тому що ви набагато більше знаєте інформацію дійсно, що відбувається. Чи правда, що от ви назвали 3700, так, от, споживачів гарячої води, які нині, ну, не мають цієї води. Чи правда, що до опалювального сезону, а в нас вже традиційно він стартує там 15 жовтня, не буде гарячої води в тих будинках, де її зараз немає? Чи це правда? І взагалі, як дійсно з таким монополістом, як «Київенерго», на сьогодні можна якось домовлятися і вирішувати цю ситуацію?
<clears throat> Перше, <clears throat> це грубе порушення прав людини. Я не хочу обідати наших людей. Мене ніколи не було обідить. Ніколи. Не вміють захищати свої права. І в тому числі кияни. Чому? Є категорія заможних людей. Там тарифи вищі, там розход електроенергії, газу, води, там все вище. Для них одна категорія тарифів. Середньо забезпечені – інша категорія тарифів. А є мало забезпечені. Соціально захисту потребують масово, бо в нас середняка мало. У нас більше бідних сімей. От для бідних сімей, соціально незахищених, ті, хто надає електроенергію, газ, воду гарячу, холодну, повинні були попередньо за декілька місяців потурбуватися, реально оформить дотації таким сім'ям. А як по-другому? Ні, приймається рішення Кабінету міністрів останнім числом травня і вводиться з 1 червня. Приймається рішення 24 червня і вводиться з 1 липня. Де це бачено? Хто підготував сім'ю?
А треба ж підготувати, треба зібрати справку, яка середня доход, хто проживає, старенький, маленький, інвалід, непрацюючий. І для того, щоб отримати на сім'ю державну дотацію, треба час. І тому я пропонував травень, червень, липень дати можливість вивчити грамотно, об'єктивно, а потім для кожної категорії сім'ї тариф повинен бути зовсім інший. Але для соціально незахищених сімей не вище 10% від доходу, а до середняка і забезпечених людей може бути і 15% від загального доходу.
Доходу, так. Так, що з гарячою водою? Коли буде?
Бачите, гарячу воду придумали, що роблять технічні переозброєння, котельні, ГРП, ТП, задвижок, труб. Це неправда. Відсутність газу в Київенерго. Київенерго з Київгазом повинні вирішувати питання. І ніхто інший. І тому я не в обіду, нинішня влада у Києві 2 місяці безхарактерна, безвольова і дозволить, щоб керівництво Київенерго, Київгаза, Водоканала штучно відключали гарячу воду, мотивуючи підготовкою до зими, це неправда. Я бачу, неправда слово хороше українське, але зліше слово ложь. Не розрахувався Київгаз, Київенерго. То їх між усобиці, між ними, бо вони входять у загальний холдинг. Київенерго, Київгаз і Водоканал. Це замкнута цепочка і замкнута
Скажіть, будь ласка, от те, що і в новинах у нас було, це, ну, от дійсно Ігор Ніконов, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, сьогодні говорилося про те на зустрічі, що необхідно створення комунальних підприємств, які будуть проводити відкриті тендери для компаній з надання комунальних послуг. Це вирішить якусь ситуацію? Ну, дійсно, якщо буде кілька компаній, які пропонують ті чи інші послуги, ну давайте, от як Київенерго те, що, і вони виграють тендер.
Перше, перше,
І дійсно це буде влаштовувати і владу, і киян.
перше, перше. На тендер дається час.
Так.
Або 30, або 45 днів. Це може йти розмова про 2015 рік. Яка розмова може йти в кінці липня, коли травень, червень, липень – це золоті місяці підготовки до життя в зиму і опалювальний сезон,
Я розумію. Угу. До зими. Угу.
Про які тендери може бути сьогодні річ? І чи є у нас можливість, крім Київгазу, Київенерго і водоканалу, комусь іншому надавати послугу населення? Нема, це монополія. І тому мовчить антимонопольний комітет. Чому? Тому що мовчить київська влада. От питання, цепочка замкнута.
Тобто, в принципі, не можемо сьогодні говорити чітку принаймні якусь дату, коли може з'явитися вода, гаряча вода.
Я можу сказати, грубе порушення прав людей, і керівники Київенерго, Київгазу, водоканалу повинні нести адміністративну відповідальність, повинні бути викликані на сесію Київської міської ради на трибуну і піти звідти без посад.
Угу. Угу. Так.
Однозначно, без посад. 3700 будинків без гарячої води з 11 тисяч. Це 34%. Кожен третій будинок. І в основному багатоповерхівки.
Ну.
От візьміть приклад, мені пожалувались люди, <clears throat> проспект Перемоги, будинок номер 18. П'ятипід'їзний будинок. На першому поверсі елітні фірми, багаті фірми, які конкурують, а 8 поверхів люди без гарячої води, а в підвалі по шию води, а по клітки, лестнична на русский, я вибачаюсь, щурі бігають.
Угу.
Ми питаємо людей, ви знаєте свої права? Оцей перший поверх елітних 18 фірм, 5 під'їздів в будинку повинні сміття вбирати, при будинку територію вбирати, відповідати і за газ, і за воду, і за каналізацію. На якій підставі одні шикують, жирують на першому поверсі, а 8 поверсів мешканців страждають.
Так, хочу ще дуже велика кількість.
А таких прикладів тисячі, тисячі в Києві.
Так. 3 хвилини десь, навіть менше, але хочу обов'язково ще два питання до вас. Є додзвонювач, кажіть, але дуже швидко, прошу. Говоріть, ви в ефірі, не затримуйте, будь ласка, говоріть. Так, якщо...
Алло?
Говоріть, будь ласка, швиденько, прошу.
Алло. Олександр Олександрович, добрий вечір.
Добрий вечір.
Це Микола, працівник автобусного парка номер 6. Ви, мабуть, знаєте, як колишній голова і міський, і ви, мабуть, не в курсі, чи може в курсі, що на територію шостого парку будується епіцентр.
Так, зрозуміло, не маємо часу.
Тепер уже знаю.
Все, так, зрозуміло. Все, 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 все. Дякую, не маємо часу, вичерпується.
Шановний Микола, тепер уже знаю.
Так. Все, будете володіти цю інформацію.
Думаю, що ця інформація буде корисна для мене, і потім вам про це буде відомо.
Угу. Так, я хочу обов'язково два запитання у вас.
Дякую.
Дитячий все-таки блок, тому що залишається все менше часу до 1 вересня. І в нас так вже традиційно, на превеликий жаль, склалося, що більшість тих потреб, які необхідно реалізувати для середніх навчальних закладів, для садочків, все це лягає на плечі все-таки ну, батьків. Скажіть, взагалі з'явилася ще минулого тижня інформація, що грошей там для оновлення, для ремонтів шкіл, ну, дуже важка ситуація. Чи наскільки це так? І якщо дійсно це так, чи не станеться так, що ще більше доведеться зі своїх кишень киянам, батькам діставати коштів для того, щоб в школі щось або полагодити, я не знаю, чи вікна ті самі і так далі?
Бачите, ми почнемо, мабуть, коротенько з того, <clears throat> що в критичному стані бюджет міста Києва, критичному, а в зв'язку з тим, що курс долара піднявся, і ми знаємо, з 8 гривень на 12 гривень, це кожна сім'я на цінах, на інфляції, на послугах, на всьому стала біднішою.
Так, давайте поєднаємо, так. Угу. Угу. Угу.
Кожна сім'я. Я не беру заможніх. Перше, друге. Раніше в школах при нашій владі було харчування, в тому числі і для дітей нездоровеньких дієтичне. В садочках харчування для діток нездоровеньких дієтичне. Було і молочко, і сок, і харчування. Сьогодні грошей для цього з 1 вересня в бюджеті нема. Друге, на ремонтні роботи шкіл в бюджеті міста Києва коштів нема.
Угу.
Є тільки з трудом по жовтень включно, липень, серпень, вересень, жовтень, на заробітні плати вчителям і на опалення, на світло, на комунальні послуги. Тому, як не прикро, як не гірко, але влада Києва повинна сказати київлянам: дорогенькі київляни наші, не буде коштів. Хто може трошки краски, хто може трошки-трошки, всього по-іншому. І треба і дитячі садочки, і школи разом з батьківськими колективами, з колективами шкіл, спільно з районними адміністраціями і київською владою центральною міською підготуватися до 1 вересня. Треба сказати людям правду, не обманувати. Нема грошей. Сьогодні 200 мільйонів заборгованість перед медициною Києва, 37 мільйонів заборгованість перед освітою. Це на сьогодні.
І тому ситуація одна. І я про це говорю. Я зустрічався з Віталієм Кличко, я зустрічався з Олексієм Резніковим, я зустрічався з Андрієм Странніковим. І кажу, не можна штопати бюджет латку на латку. Треба на 1 липня поставити крапку і з 1 липня по 31 грудня затвердити новий бюджет Києву, соціально-економічно обґрунтований, який дасть можливість профінансувати всі галузі господарства Києва.
Вам дуже сьогодні буду дякувати. Обов'язково побачимося. Олександр Омельченко, депутат Київської міської ради, Київський міський голова з 1999 по 2006 роки, Герой України, почесний громадянин Києва, був гостем програми «Столиця». Залишайтеся з нами. Я передаю слово своїй колезі Ірині Гловацькій. Вона надалі продовжить і буде вести програму «Столиця». Тому будьте з нами, не перемикайте.